Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На конференції Graham from Ukraine президент Зеленський сказав, що Україна може завершити війну в дві тисячі двадцять п'ятому році. Він пояснив, що Росія намагається захопити якнайбільше територій і витіснити українські війська з Курської області саме до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, до того моменту, коли президентом США стане офіційно Дональд Трамп. Нагадаю, двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться інаугурація президента США Дональда Трампа. Він стане офіційно президентом США в Конгресі США, теж новообраному. Тому після двадцятого січня двадцять п'ятого року, коли Дональд Трамп стане повноцінним господарем Білого дому, Дональд Трамп оприлюднить свій план по миру в Україні. І Україні все буде ясно, як партнери наші Сполучених Штатів Америки будуть далі допомагати Україні в відновленні територіальної цілісності України і, звичайно, припиненні збройної агресії Російської Федерації. Саме цього боїться Володимир Путін. Саме тому він віддав наказ вибити українські війська терміново з Курської області. Саме для того він туди кидає корейців, кидає бурятів, кидає кадирівців, кидає вагнерівців, кидає всіх, кого він може. Тому що йому потрібно край до двадцятого січня звільнити Курську область, але це йому не вдасться, сказав президент Зеленський. Ми туди зайшли не для того, щоб гратися в іграшки. І всі намагання рашистів відбити Курську область будуть марними. Україна закінчить війну в дві тисячі двадцять п'ятому році. Маю на це сподівання за допомогою наших партнерів Сполучених Штатів Америки, Великобританії і країн Європейського Союзу. Майбутнє України – це українська самостійна держава, сказав президент Зеленський. Що ж, скажу свою суб'єктивну думку українського журналіста. До речі, забув сказати, президент Зеленський сказав, головна мета наша протриматися. Протриматись до двадцятого січня. Протриматись, як нам не важко. Що ж, я скажу суб'єктивну думку українського журналіста.
Знаю, вона може бути непопулярна. Нам потрібно протриматись до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як нам не важко. Знаючи при цьому, що чиновники, депутати, поліцаї, ТЦКшники, приближені влади на випадок чого критичної ситуації в Україні, прорив російських військ, стануть на лижі. Я це знаю і не один раз про це говорю. Завдання простого українського народу – захистити Україну. Звичайно, хто захоче це робити. Нікого не силою. Тому нам потрібно допомагати Збройним силам України всім, чим ми можемо. Простому українському народу, який витягує війну з дві тисячі чотирнадцятого року. Дякую вам. Підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.